Вершина гори Довга, Буковель сьогоднішній, погодка, значить, на вулиці Дастіш Фантастіш, можна сказати так. Якщо покоротше, чекайте, рукавички вдів неправильно. Право наліво, ліво направо. Оба! Передіваємося. Ще шнурочки. Їдемо по 12-й трасі, значить, зараз з вами коротко оглянемо, які тут зміни по погоді, по трасах, по всіх інших моментах в Буковелеві. Ну і що? Ну і що? Маленько катнемо. Доїжджаю вже до 12-ї траси. Дуги ложити боюсь. Льот, але, кажуть, хочеш жити, не вертеться, кажуть, да? Пішов. Уху! Так. Бляха, не можу з камерою їхати. Неправильно вдіта. Кілометрів боюсь на цій трасі. Уху! Боюся. Уху. Значить, спустились ми по 12-й трасі. Що я вам скажу? Стан офігітельний. Що хочете говорити, хто вам що не казав, а вона офігітельна. Доїжджаємо до 11-очки, 11 підйомничку. Який красивий, дивіться, шолом Velvet. Лижі з прокату, боти з прокату, все новеньке. Проїжджаємо ми, значить, ту закриту трасу, тут чорну. Тут чорна траса номер 11Б. Я ледь проїду поближче до неї. Ребятки, закритий, слава Богу, я кажу. Дивіться туди. Це траса стіна. Да ну і на три веселих букви, дві веселих пісні. Ідемо туди прямо на 11. І будемо ложити зараз дуги на 11-й трасі. Хто не ложить дуги, той програв. Так, розганяюся. Я сі розганяю. Не можу цю паличку тримати, неправильно камера прикріплена і мішає. Ложимо! Тут бетон! Тут льод! Все равно! Ти впав! Уху! Бетон! Льод! Ззаді хтось там ще їде. Дрифт і пішов, закантував. На 11-очку червону. Пухлячок, пухлячок, тут уже сипучка. Я прошу цю сипучку. Залітаю. Уху! Ой. Розковзнувся на льду, тільки що бачили як? Я, до речі, топлю неконтрольовано майже. Таке собі мероприятие. Оце раз контроль втратив, розігнався. Все, далі ти їхати вже не можеш. 11-та траса. Ми нарешті до неї доїхали. Тут злиття трас, такий знак класний, який маєте всі знати. Він означає, що звідси буде потік руху. І треба уважати з обох боків, як то кажуть.
Пішов. З краю траси собі взяв, з одного краю бетон, а з другого сипучка, маска Velvet така красива. Пішов. Хочу поїхати. Так, 11-й, пустий. Восьма траса, підйомник. Пустий. Тож ми даємо прямого через міст, проїжджаємо, тут головне розминутися. До речі, щоб розминутися, треба тако робити. Палками стукати, і люди будуть чути, що тут ви їдете. Жук. Я вже майже в матрасі, ще щоб червону куртку вдів, ти сам би був такий матрас. 15-й підйомничок. Тут дуже файно. Що, подивись. Зараз, до речі, поділюсь час і скажу вам годину. 13:21. З'їхали, значить, з підйомнику під номером 15. Це 15-й підйомничок був. Ми на вершині траси 14-ї. Тут пейзаж файний, все чотенько. Єдине, що бачу, сипучка туди на 14-й трасі, в тому боці зараз буде. Ну нічого, як то кажеться, задню давати не можеш. Ми виїхали на 14-очку. Чух! Я хочу навалювати, валити, дуги ложити. Уху! Хочу зачепитися десь і дати канта, дати дугу. Бачите, от коли я виїхав на рівну діляночку, така траса синя рівна, плоска, я дуги ложити можу. Але чуть уклончик вже все, не годить. <laughs> Треба всі тренувати. Так, Т-14. Балаклава Velvet, яка класна масочка з нашого прокату, люди. Які ви красиві, коли ходите у прокат Velvet. І якісно одягнені, і в якісну снарягу. До речі, ми продаємо все спорядження з прокату, бо ми позамовляли дров у каталогах вже нового на наступний сезон. Так що, хто хоче БУ спорядження, яке користовано один рік, є 2 роки, є 3 роки, різні категорії спорядження. Ми по дуже адекватних цінах будемо продавати, бо наша задача продати. Ми ж хочемо мати саме нове, саме топове. Тому мусимо скидати те, що є, кажу так, як є вам. Стан, все інше, самі дивитесь, оцінюєте. Є дуже різне. Зайшло, забрали, не зайшло. Ну, то не зайшло, що зробимо.
Так. Фух, ми їдемо з вами туди, до підйомнику під номером 13. Там буде файно зараз, думаю. Але на 13 трасі ми не підемо, тому що що? Дріфт. І все. Тому що на 13 трасах, скоріш за все, буде бетончик, лід. Вони в тіньку дуже. До речі, з того боку вже хмариться у Буковелі, оце такий мінус. О, бачите оці бугри сипучки, що я розказував? Цілий відеоурок на каналі Ютубі про сипучку, що набивається. То коли йде перехід з плюсової температури на мінусову, то так завжди. 13-й підйомчик, подивіться на цю чергу. Її немає, і це дуже добре. Виїхаємо. Рухаємося по 9-й трасі, значить виїхали на неї по 13-му підйомничку. Мені не дуже подобається ота хмаринка спереду, ну вона прям така собі, знаєте. Таке відчуття, як наче... <laughs> Не надо, ну не надо. А ладно, то сніг, напевно, буде. І залітаємо, зараз будемо рубати, ложити дуги на 9-й трасі. <laughs> Ха-ха-ха. Угу, сильно не розженешся, бляха. Щоб на капот. І то що у нас? Накидають трасу під номером 13D. Крім того, що накидають 15-ту трасу. Але якщо з 13 тільки зверху. Ох, дує в писок! Єшку накидають даже. Балаклави Velvet, друзі, є в наявності. Шкарпетки Velvet є в наявності. Беріть, до речі. Velvet.ua сайт. Під відео все буде, звісно. І не забувайте, що дивіться, цьогорічні шкарпетки, вони дуже тонкі. Але при цьому вони з шерстю мериноса. Коротше, технологічно дуже класні, теплі. Сам катаю в таких. Хто мене дивиться давно, давно, ви знаєте, я мерзлюк. Бомба. Наші постаралися, як то кажеться. Команда спрацювала файно, і це дуже добре, що такі класні вийшли, і ми залишилися в дуже класній ціні. Балаклави тим паче в нас, ну їм рівних немає абсолютно. 10 видів є, до речі, балаклав. Ну і ми з вами на сьомій трасі. Моя улюблена, неулюблена траса. А траса, де реклама ортопедичних матрасів проходить. Ну, тут постійно хтось лежить. Ну, так от вона виглядає. <laughs> Краса. Йдемо на спуск по цій сьомій трасі. Я думаю, що я до реклами ортопедичних матрасів не приєднаюся. Візьмемо з краєчку так трохи, да? Так, переїдемо в другий бік, бо тут щось зрізають, хтось вже лежить, там теж сидить. Лежить, сидить, все нормально. Лиш бачу, є достатньо так з прокату Velvet, і це дуже добре, вже радує мою душу. Вже прямо радію, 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 фанатію. Уху.
Жух, жух. Тискаю цю лижу, прогинаю її, щоб вона повертала. А того робити не треба, треба її закантовувати. І за рахунок опори центробіжній силі вона буде сама натискатися і пригинатися і повертати. Розказав вам техніку катання. До прикладу, це виглядає ось так. Швидкість збільшилась, зовнішні сили збільшились. Я йду супротив, лижу взагалі не жму. А вона прогинається, повертається, і я не втомлююсь взагалі. Уху. Файно так проїхали, скатнули, я думаю, ви побачили все необхідне.